Одних арештовують удома, а інших шукають там, де їх немає. Когось оголошують злочинцями без суду, а інших відпускають під заставу. Чого тут більше? Боротьби зі злочинністю чи з опонентами? Чи бачать люди реалізацію справедливості у гучних процесах? Про це у програмі «Ми разом». Я Ірина Штогрин. Вітаю вас. Спочатку трохи хронології, яку доводиться порівнювати.
Вже другий рік розслідується справа розстрілів на Майдані. Підозри у скоєнні злочину висунули 19, 10 переховуються від слідства. А зараз на лаві підсудних двоє беркутівців. Командир спецроти «Беркуту» Дмитро Садовник ще минулого року втік із-під домашнього арешту. 14 лютого Генпрокуратура спільно з СБУ затримала колишнього голову парламентської фракції партії регіонів Олександра Єфремова. Невдовзі Єфремов вийшов під заставу у понад 3,5 мільйони гривень. Коли розпочнеться процес над Єфремовим, невідомо. Майже таку саму суму застави у 3 мільйони 600 тисяч гривень суд встановив для айдарівки Віти Заверухи. Її та ще четверо хлопців підозрюють у вбивстві двох міліціонерів, колишніх працівників «Беркуту». У одної з арештованих неповнолітніх погіршилося здоров'я. Не дочекавшись суду, міністр внутрішніх справ Арсен Аваков назвав убивцями журналіста Олеся Бузини двох бійців добровольчих батальйонів Андрія Медведька та Дениса Поліщука. Адвокати підозрюваних стверджують, ДНК-експертиза, основний доказ обвинувачення, сфальсифікована. Медведько і Поліщук утримуються у Лук'янівському СІЗО. Весь час відбуваються акції у їх підтримку. 31 серпня. Верховна Рада. Мітинг під прапорами «Свободи». Один із учасників кидає у правоохоронців бойову гранату. Від отриманих поранень помирають четверо нацгвардійців, ще 141 поранені. Колишнього народного депутата від ВО «Свобода» Едуарда Леонова та екс-міністра Ігоря Швайку беруть під домашній арешт. Невдовзі Швайку під заставу у понад мільйон гривень відпускають, а іншого свободівця Юрія Серетюка суд заарештував на 2 місяці. Під вартою перебуває і підозрюваний у скоєнні теракту боєць АТО Ігор Гуменюк.
17 вересня народного депутата Мосійчука затримують у стінах Верховної Ради. На засіданні парламенту генеральний прокурор Віктор Шокін продемонстрував відео, на якому людина, схожа на Мосійчука, отримала 100 тисяч гривень хабаря. Народні обранці дозволяють притягнути радикала до відповідальності. 31 жовтня, Дніпропетровськ. Кандидата у мери Києва і лідера партії «Укроп» Геннадія Корбана затримує СБУ. Генпрокуратура пояснює, це частина спецоперацій із затримання членів організованого злочинного угруповання. Силовики демонструють вилучену велику кількість готівки, печатки на фіктивні фірми та зброю. Корбану висувають звинувачення по трьох статтях, зокрема звинувачують у привласненні грошей волонтерського фонду. Олігарх Ігор Коломойський коментує затримання свого партнера так.
Напевне, президент повернувся з Туркменістану, побачив, що там у глави держави все добре, ніхто йому палиці в колеса не вставляє. Побачив, коли їхав додому, білборд із Корбаном і вирішив, що потрібно щось робити.
Натомість президент Петро Порошенко запевняє, просто в країні рішуче взялися за відновлення законності.
На Корбані ніхто зупинятися не буде. І у нас немає імунітету від притягнення до відповідальності за корупційні злочини ні в кого.
2 листопада на засідання Погоджувальної ради слідчий приніс повістку народному депутату від опозиційного блоку Вадиму Новинському. Слідчому пояснили, що Новинського немає, бо рядові депутати не беруть участь у таких зібраннях. Пізніше ГПУ повідомило, викликають не лише мільярдера Новинського, а й Королевську та Вілкула.
Цей довгий перелік, який викликає запитання, звісно, ще не закінчений. Але ми запросили до студії людей, які, сподіваюся, нам зможуть пояснити, чого тут більше все ж таки відновлення законності чи, можливо, політичної доцільності. У нас у студії сьогодні Вадим Карасьов, директор Інституту глобальних стратегій. Вітаю вас. І Юрій Лісничий, директор Інституту аналізу та прогнозування. Для людей, які просто дивляться телевізор, можливо, щось читають у соціальних мережах, незрозуміло, чому одних випускають, я спрощую до неможливості, а інших арештовують.
Були очікування, що зараз з приходом Майдану щось зміниться. Ті гасла, ті обвинувачення, які були на Майдані, будуть зрештою реалізовані в конкретні справи, в конкретні посадки, коли невідворотність покарання стане нормою нашого життя. Вони не побачили цього ні при Махніцькому, ні при Яремі. І вже, знаєте, кредит довіри спливає до будь-якої влади. Зрештою, прийшов Шокін і почав щось робити. За його приходом почали з'являтися, конкретно ви перелічили з десяток представників як колишньої влади, Так і теперішньої, і коаліції, і, скажімо так, опозиції. Інша справа, що є претензії до форми затримання або пред'явлення підозри стосовно Клюєва, Мосійчука, там, от Корбана, зокрема. Ну, знаєте, це вже з одного боку це деталі. Факт залишається фактом, що людей чи високопосадовців спробують притягти до відповідальності.
Деталі важливі, тому що якщо подивитися, скажімо, на ті прізвища, які називали люди, які зараз при владі, коли стояли на Майдані, то з цього переліку фактично ніхто не перебуває за ґратами.
Давайте без гнева и пристрастия.
Цілком з вами згодна.
Платон мне друг, но истина дороже. Оця організована злочинне групування Януковича, хто туди входив безпосередньо, вони всі в Москві, їх немає в Україні. Інша справа, що влада не хоче вийти і сказати прямо людям.
А чому?
Ну, я не знаю, можливо, боїться, що вона втратить тут іміджево, можливо, не хоче визнати це, тому що Клюєвих немає, так? Арбузова немає, Азарова немає, інших теж немає, так? А то ж треба розрізняти режим Януковича і багатьох чиновників, які працювали за часів Януковича. Вони працювали на державу, і багато там було і чесних людей, і в силових структурах, і таке інше. Тому, мені здається, це помилка, що правоохоронні органи, правоохоронці, так, і представники влади не можуть прямо чесно сказати людям, що ми не можемо посадити, тому що вони втекли. Чому вони втекли? Давайте розбиратися, що було 20, 21 лютого, 22 лютого, чому Януковича випустили через Севастополь, там, через Крим, хто в цьому винен. Треба розбиратися. Це перше. По-друге, от ви сказали, що чому одних випускають, а других не випускають. Ну, Швайку теж випустили.
Це я процитувала соціальні мережі.
Ні, правильно, мережі, так.
Угу.
Але давайте, Швайку теж випустили під заставу 1 мільйон гривень, так, з нього внесли. Значить, його випускають. Правильно говорять наші колеги, наші громадяни, що беркутівці відпускають, але прокуратура їх затримує, проводить слідчі дії, направляє справи в суд, а суд їх відпускає. А в нас суди, до речі, судді, вони недоторканні. Так, суддя може випустити, а може не випустити. Тому це вже питання не до президента, не до прокурора, не до слідчого, а до суддів, до судової системи.
Ось думка людей співпадає із думкою, яка звучить, скажімо, з вуст посла Сполучених Штатів Америки або озвучується на зустрічах з керівниками європейських країн, які кажуть, ми не бачимо, що в країні насправді відбувається реформа того, що ми називаємо правосуддям.
Люди хочуть помсти. Я розумію їх, що люди хочуть помсти.
Ви погоджуєтеся з цим, пане Лісничий?
Але якщо буде тільки помста, правосуддя ніколи не буде.
Тут я з вами згодна.
Стосовно <clears throat> зауважень, які лунають від європейців, американців, я хочу сказати, що тут багато чого перекручено і надумано. Звичайно, вони подають імпульси, що Україні ще далеко до держави, в якій немає корупції, в якій верховенство права, суди виносять правильні рішення і так далі, тому подібне, коли система працює. Але з іншого боку, ми бачимо, що прокуратура реформується, набір конкурсний на місцеві прокуратури, зараз будуть прокуратури регіональне керівництво, антикорупційне створюється і так далі. Руйнується повністю стара система, змінюється система поліції, забирається в прокуратури, зокрема, там, той загальний нагляд, який був десятками років. В СБУ зараз хочуть забрати всі функції, крім контррозвідувальної, антитерористичної, тобто йде злам системи.
Ну, прокуратури теж забирають слідчі
Ну, слідство будуть створювати Національне бюро розслідувань.
слідування.
Тобто, насправді йде реформа, якої не було ніколи. Йде, стосовно посадок чиновників, про які ми говоримо, затримань, підозр, і ще ніколи не було такого, щоб такій кількості чиновників одразу висували звинувачення. Через те не можна сказати, що не робиться.
Хочу, щоб ми всі разом подивилися і послухали, як люди у різних містах, яких ми спеціально не обирали, відповідають на це запитання. От, скажімо, по останніх арештах, що вони тут бачать? Реалізацію законності, зміцнення законності чи, можливо, політичні якісь вирішення політичних питань? Давайте подивимося.
Я хочу верить в то, что это торжество справедливости. Потому что, несмотря на то, под каким флагом, от какой политической партии, под какими лозунгами человек прошел в Верховную Раду или собирается пройти в местные советы, в мэры, если он совершал преступление, он должен быть наказан.
Якби не виграли вони вибори, скажімо, оцей укроп, то їх би ніхто не рухав. Я особисто так вважаю.
Если у человека є провина, и вона доказана, да, то есть это можно было сделать до выборов. А если это сделано после выборов, ну, честно, у меня такое впечатление, что это отдача после результатов выборов.
Особисто я би хотів би побачити в тому числі і якісь справи, якщо вони мають під собою, звісно, юридично, скажімо так, реальну підставу і базу, і щодо колишніх представників влади.
А судя по тому, какие последствия вызвало это событие по аресту Корбана и все дальше вокруг этого развивающееся, я думаю, что это политическая мотивация.
Українське правосуддя зараз є дуже вибірковим, і є така класна цитата, що другу все, а ворогу закон. І так є в нашій державі. Просто дуже боляче спостерігати за тим, як сидять звичайні активісти за ґратами, але при цьому люди, на чиїх руках кров Небесної Сотні, вільно гуляють вулицями міста, балотуються до місцевих і обласних рад і виграють вибори.
Палітра широка. І ще є доповнення. Зокрема, ви, пане Карасьов, сказали, що арешт Корбана, власне, це спроба показати те, що праві сили мають розуміти, що тут індульгенцій для тих, хто відстоює Україну на Сході, немає.
Сьогодні, можливо, для влади права загроза, більш загроза, аніж загроза від опозиційного блоку. Потрібно дерадикалізувати вулицю, дерадикалізувати суспільство. Тому що, ви бачите, збільшується анархія, країна стає слабкою, влада слабкою, реформи проводити неможливо в такій ситуації. Економіка падає, невдоволення високе. Градус в суспільстві, настрої дуже високий. Скажіть мені, хто більш небезпечний для влади? Олігарх з патріотичним брендом? Я не кажу, там він дійсний патріот чи не дійсний, але з патріотичним брендом. Чи олігарх з брендом сепаратистів або підтримки сепаратистів? Скажіть мені.
Пане Лісничий, ви можете дати відповідь на це запитання?
Я би більше сказав. Заява представника Єврокомісії, який сказав, що Україні терміново треба роззброїти незаконні, не державні військові формування. І тут є небезпека, тому що боротьба за, скажімо так, за владу з боку патріотичного блоку, які дозволяють собі раз по раз зауваження стосовно наступного Майдану, кривавої розправи над представниками з тої старої влади Януковича і над цими так само. Насправді, от якщо подивитися збоку, війна в нас закінчилась, але цей холодний конфлікт триває. Путіну не треба зараз стріляти по нам і консолідувати українців. Він зараз користується тим правилом, яким відвічно користувалися росіяни, всі інші, хто хотіли завоювати нашу державу. Дай українцям самим себе з'їсти. І от то, що ми бачимо, що зараз накручується і ЗМІ, і медіа, і суспільством, яке, звичайно, вимагає змін, і їх не бачить оперативних, і є таке напруження в суспільстві. Дайте трошки часу, українці самі себе звалять. І оце небезпечний сценарій, який, звичайно, не хотілося б допустити. І
Нічого більше, пробачте, не радикалізує вулицю, як нерозуміння якихось кроків з боку людей у владі, з одного боку, а з другого боку, не розуміння того, у чому ж відбувається це просування, цей рух до кращого.
Мені здається, влада робить помилку. Вона не хоче говорити щиро і відкрито. От дівчина так говорила про те, чому у тих, у кого кров За Небесну Сотню гуляють по Києву, балотуються до місцевих органів влади, а патріоти сидять. Але ж вони сидять не тому, що вони патріоти, а вони сидять за конкретні справи. Ну, підозрювані, по крайній мірі, ті, які підозрюються ось вбивці Бузини. Так, він не ми герой, але це ж правопорушення, так, це злочин. Не доведений поки що, але є процесуальна дія, вони сидять. Далі. Ті, хто безпосередньо давав накази вбивати людей на Майдані, той же Янукович і його поплічники, їх тут немає. Зрозуміло, що є опозиційний блок, але як довести, що вони мають пряму безпосередній зв'язок з наказами вбивати Небесну Сотню? Це ж довести потрібно. Розумієте, а в нас що? Всім скопом, всі винуваті.
У нас програма «Ми разом».
Знаєте, що людей об'єднує? Закон. Тому що перед законом всі рівні.
Закон і бажання справедливості.
Да. Верховенство правильно.
Давайте ще раз послухаємо людей.
Ще раз, бажання бути рівними перед законом, невідворотність покарання – це і є справедливість в європейському розумінні цього слова.
Давайте подивимося, чи так само думають люди, яких ми опитували в регіонах.
Что такое справедливость? Это равные условия игры для всех игроков на любом рынке. Будь это экономика, там, что такое справедливость на футбольном поле? Это наличие одного конкретного судьи и жестких правил игры. И тогда возникает справедливость. То есть то, что правильно, справедливо. Кто сильнее, тот и выиграл. А у нас сейчас совсем не так.
Давайте думати в першу чергу і про нас з вами, про рядових громадян України, які врешті-решт живуть в цій державі. Саме з них має починатися держава. І я переконаний, що правильні слова, що влада – це дзеркало народу, і народ – це дзеркало влади.
Допоки не буде незалежної правової судової системи, допоки у нас не буде справедливості в державі.
Це торжество певних не тільки юридичних норм, але також і норм моралі, і, власне, коли все відбувається так, як воно має бути. Тому що закон, він не завжди правий. І, власне, треба дотримуватись чогось ще вищого.
Если бы мы наконец-то не выбирали вот те старые команды, которые ничего для этой страны не сделали, а может быть, допустили к власти тех же военных, тех же волонтеров, тех же патриотов, которые пытались пройти что-то поменять, потому что, по сути, эти люди уже год меняют страну.
Якби народні обранці, нехай з Верховної Ради, ті, що в Києві, чи ось ці наші, які зараз у міській раді, якби вони захищали нашу країну нам на Сході не тільки з трибуни, як вони це звикли робити зараз, а так само, як і мій батько, мій брат, мій хлопець. Я думаю, це також була б справедливість.
Погоджуєтеся, пане Лісничий?
Ну, звичайно, багато є істину, зокрема в тому, що люди продовжують обирати тих самих регіоналів. От ми бачимо і в Київській області, і в інших містах отримали, зокрема, перемогу представники старої влади, колишні мери позалишалися на своїх місцях. Але в тому то й торжество демократії. Якщо люди так вирішили, а це вже інше питання, чому вони зробили такий вибір, значить так і має бути. Але з точки зору законності, тут було сказано, що закон і мораль має бути, зрештою, торжествувати в країні. Тут абсолютно вірно. І ще один нюанс. У нас люди дуже звикли от до швидких рішень. Знаєте, як в казці, по щучому веленню раз і вийшло. Але ми бачимо, що в болісних муках перетворення все-таки держава йде вперед, і дай Бог українцям зрозуміти, що не може за секунду змінитися країна і витримки не перевернути її догори ногами і не втратити той шанс, який в нас справді зараз є.
Дякую, пане Карасьов.
Ну, я ніколи не підтримував і не підтримав опозиційний блок і не голосував би за нього. Але громадяни за нього проголосували в деяких регіонах України. Це громадяни України. Подобається це комусь чи не подобається. Так, плюралізм, демократична конкуренція, можливість старим політичним силам, якщо вони не порушили закон, якщо у них немає плям на руках крові, є шанс виправитися, працювати на Україну. Не потрібно ось так от говорити про те, що хтось свій, хтось чужий. Україна для нас одна. А що таке справедливість?
Закон має вирішувати це.
Це у нас закон. Справедливість – це торжество, верховенство закону, верховенство права.
Дякую вам. Це була програма «Ми разом». Говорили ми про те, що, як можна оцінити ті події, які відбуваються зараз, і чого там більше політичної доцільності чи, власне, торжества права. І наші експерти Вадим Карасьов і пан Лісничий, Юрій Лісничий, давали свої оцінки, які збіглися. Дякую вам.
Дякую вам.
На все добре.